Під холодним сяйвом місяця, серед тиші після грому гармат, Наполеон Бонапарт побачив сцену, що змусила завмерти навіть його, людину, для якої смерть давно стала частиною стратегії. На полі бою лежав мертвий солдат, а біля нього собака, який не покидав господаря. Тварина лизала обличчя загиблого, ніби намагалась повернути його до життя, а потім завила, протяжно, з болем, що пронизував ніч. Імператор, звиклий до контролю й холодної логіки, відчув, як щось у ньому розтануло. Цю сцену, відому як «Наполеон and the Faithful Dog», згадував Антуан де Лас Каз у меморіалі Святої Єлени. Вона стала легендою, міфом про момент, коли найвеличніший стратег Європи зустрів не ворога, а власну людяність. Бонапарт звик мислити категоріями карт і армій, перемог і підкорених столиць. Але того разу він зіткнувся з тим, що не піддається стратегії, з вірністю, яка не знає користі. У простій сцені, де життя віддало шану смерті, він побачив правду, якої уникав усе життя. Наполеон, який часто казав, що доля любить хоробрих, раптом зрозумів: хоробрість без співчуття – лише ще одна форма страху. Історики не можуть достеменно підтвердити, чи справді це сталося. Подібні сцени траплялися після битв, зокрема під Аустерліцом, коли собаки не покидали своїх господарів. Але важливо не те, чи ця історія правдива, а те, як вона відгукнулася у свідомості людей, як символ вірності, що не підкоряється людським законам. Для психоаналітиків ця сцена має глибше значення. Юнг бачив би в ній зустріч із тінню, тією частиною душі, яку Наполеон витіснив, будуючи культ сили. Собака – вісник несвідомого, сторож між життям і смертю, тим, що ми визнаємо, і тим, що приховуємо. Його виття – голос пригніченого співчуття, нагадування, що за кожною перемогою стоїть втрата. І, можливо, саме тому образ собаки переслідував його на острові Святої Єлени, де він залишився сам, без армій і тріумфів. Там, серед океанської ізоляції, імператор часто говорив про долю, вірність і самотність, ніби шукаючи сенс, який загубив серед битв. Під місяцем, серед мовчання після канонад, відбулася зустріч не лише між імператором і собакою, а між людиною та її власною сутністю. У тій короткій миті Бонапарт побачив, що жодна влада не звільняє від болю, а лише віддаляє від серця. І, можливо, саме в цій сцені криється справжня слава Наполеона, не в завойованих територіях, а в тій секунді, коли він, хоч і ненадовго, став знову людиною.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.